Досить частим діагнозом, який почав з'являтися в більш молодому віці, є остеохондроз. Остеохондроз – це дифузні зміни у тканинах суглобового хряща і міжхребцевих дисках. Першим проявом при остеохондрозі є больовий синдром, який виникає внаслідок стискання або грижі. Грижа – це розрив фіброзного кільця і випадіння ядра диска. Протрузія – це початковий етап утворення грижі в хребті. Також є таке поняття, як грижа Шморля. Це різновид грижі хребетного стовпа, яка не випирає і не завжди має больові відчуття і несе клінічну симптоматику. Часто ознаки грижі Шморля виявляються при додаткових методах обстеження. Основними клінічними проявами остеохондрозу є шийний відділ – це біль у шиї, який віддає в одну із кінцівок, відчуття пекучості, відчуття повзання мурашок в одній кінцівці, інколи у двох, різке обмеження рухів. Біль в грудному відділі хребта – це біль між лопатками, тупого характеру, колючого, обмеження рухів. І найбільш розповсюдженим є остеохондроз попереково-крижового відділу хребта, який супроводжується болем у попереку з віддачею в кульші. Іноді біль може з'являтися в самій кульші, тянучий біль у стегні, тянучий біль у гомілці, відчуття викручування м'язів, відчуття повзання мурашок, парестезії, інколи слабкість і шльопання стопою. Основними методами лікування при остеохондрозі є першочергове звернення до лікаря-невролога, який призначить консервативне лікування. При неефективності консервативного лікування і утримання больового синдрому та обмеження функцій рекомендовано провести додаткові методи обстеження. Основним методом в діагностиці остеохондрозу є магнітно-резонансна томографія, на яку направлення також дає лікар-невропатолог. При дообстеженні виявленні грижі потрібно звернутися до лікаря-нейрохірурга. Інколи оперативне лікування за показами нейрохірурга є основним етапом у видаленні грижі і лікування остеохондрозу.